Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Одна, навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна, суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники й чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про дуже важливий день двадцять другого січня. Це День Соборності України. Цей день дуже особливий для нашої країни, тому що він нагадує нам, як важливо бути разом, як одна велика і дружня сім'я. Колись, багато років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, дві частинки України, західна і східна, об'єдналися в одну. Це сталося, коли на Софіївській площі в Києві був підписаний спеціальний акт. Усі люди, які жили на різних землях, стали частиною однієї великої родини. І наша країна стала соборною, неподільною і єдиною. Цей день ми святкуємо, тому що він нагадує нам про важливість дружби і взаємодопомоги. Адже коли ми підтримуємо один одного, коли працюємо разом, то стаємо сильнішими. І саме цього ми повинні навчитися – допомагати один одному, бути чесними, добрими і щирими. Україна, малята, це наша рідна країна, і вона одна для всіх нас. Ми її частина, а вона наша велика, неподільна родина. І коли ми єдині, ми можемо досягти всього, чого прагнемо. Тому в цей день ми також пам'ятаємо, що важливо любити свою країну і піклуватися про її добробут. Сьогодні ми можемо поговорити про те, як ми можемо допомагати один одному, як працювати разом, щоб усе вийшло. Ми всі частинки однієї великої України, і разом ми можемо зробити її ще кращою і сильнішою.
Друзі, ми з вами живемо в надзвичайній країні, і називається вона Україна. Україна, вона співуча, квітуча, має багату історію, свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. У нашій країні є багато різних скарбів, зокрема, це державні та народні символи України. Державні символи – це малята герб, прапор та гімн. Національні символи, такі як верба, калина, рушник, віночок, вишиванка, мак, сонях, лелека та, звичайно, українська пісня. Друзі, а чи знаєте ви, що таке соборність? Якщо ні, зараз я вам підкажу. Соборність в першу чергу це єдність, це об'єднання, свобода, розвиток, цілісність, дружність, злиття, це незалежність, патріотизм, мир і, звичайно, для українців це перемога. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Тому соборність залишається головним питанням національних завдань для українців. Цілісність буде відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені російськими ворогами. Соборність – це мета перемоги українців.
День Соборності України – це свято єдності, коли вся наша країна об'єдналася для того, щоб бути сильною та незалежною. Ми повинні пам'ятати, що завдяки саме нашим захисникам, які віддають свої сили і життя, ми можемо жити в мирі, вільно ходити по своїй рідній землі. Захисники захищають нас від чужинців, стоять на варті нашої безпеки, і завдяки їхній мужності ми можемо мріяти про щасливе майбутнє. Сьогодні давайте щиро подякуємо нашим героям за їхню відвагу, силу та самопожертву. Вони справжні захисники, і ми завжди будемо вдячні їм за все, що вони роблять для нас. Нехай наша єдність буде силою, яка допоможе Україні бути вільною і мирною країною. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Вже із малку ми про це всі добре знаємо, що зовемось Українці й українських предків маєм. Бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважніша всім це справа. Маленькі українці, День Соборності відзначаємо і Україні миру бажаємо.